В оселі жителів Дніпропетровщини поступово повертають світло, воду і тепло. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що над цим працюють усі відповідні служби. Я нагадаю, росіяни масово атакували регіон напередодні. Під прицілом ворога була енергетична інфраструктура. І, власне, докладніше про нинішню ситуацію в області розпитаємо Івана Начовного, заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, пропоную розпочати безпосередньо з міста Дніпра. Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація з електропостачанням і скільки часу може знадобитися, щоб повністю місто заживити?
Ну, як ви зазначили, ситуація у нас дуже складна, але вона контрольована. Частково електропостачання відсутнє в більшості районів нашої області, не тільки по місту Дніпру. Енергетики працюють двадцять чотири на сім, намагаються якомога скоріше повернути світло людям. Зараз найперша наша задача – це відновити живлення критички та соціальної інфраструктури, поступово повернути електро, водо, теплопостачання, де воно було відсутнє. У нас працює оперативний штаб, працюють всі пункти незламності, їх в регіоні більше тисячі сімсот, розгорнуті вони місцевою владою, бізнесом, Де Ес Ен Ес, національною поліцією, тож люди якби можуть заряджати свої гаджети та буде на зв'язку з людьми.
А скажіть, а як із генераторами, чи всі об'єкти критичної інфраструктури, лікарні забезпечені зараз генераторами, щоб безперебійно працювати?
Так, на випадок відключень світла всі лікарні області заздалегідь у нас були забезпечені генераторами. Так само альтернативні джерела живлення різної потужності мають більшість наших об'єктів: тепло, водопостачання, водовідведення та деякі соціальні заклади, в тому числі ЦНАПи, так, які надають послуги людям.
А з опаленням яка ситуація, як багато людей зараз без опалення, і чи можуть виникнути проблеми з його відновленням, адже морози, чи існує та загроза пориву труб, наприклад?
Ну, зараз у нас на вулиці плюс вісім, але з відключенням світла у нас частина мешканців області залишилась без тепла. Зараз воно поступово повертається. Як відновлюється електропостачання, дійсно може бути таке, що під час наповнення системи, коли зараз вода повертається в труби, да, є загроза гідроударів, може, може бути порив труб. А втім, у кожній громаді сформовані ремонтні бригади, вони забезпечені всіми необхідними матеріалами на такі випадки. Тож у разі потреби вони готові одразу стати до роботи. Будемо сподіватися, що відновлення пройде добре.
Були повідомлення, що в Дніпрі не працює електротранспорт. Як думаєте, коли може повноцінно відновитися робота транспорту і чи вдалося взагалі компенсувати відсутність його автобусами?
Ну, всі ж розуміють, що для того, щоб повноцінно працював електротранспорт, повинно бути повноцінне електроживлення. Да? Таким чином, якби поки немає стабільної енергосистеми, якби в нашій системі, то електротранспорт не працює. Але місто компенсувало це додатковими автобусами, рейсами на маршрути поставило. Тож, в принципі, ми не спостерігаємо заторів на зупинцях, курсують додаткові автобуси, підсилені маршрутні напрямки. Тож все в городі, колапсу немає, транспорт працює, люди можуть дістатися до визначених місць.
Якщо брати всю область загалом, як би ви оцінили, де зараз найскладніша ситуація, з, з якими там найбільшими викликами доводиться стикатися?
Кожен день ворог нас атакує, да, ви знаєте, тому що ми там кожен день виходимо до вас на етери, да, і ворог не припиняє атаки на нашу область, найчастіше він цілить по нашій многостраждальній Синельниківщині, Нікопольським районам, втім регулярно б'є і по іншим, як от Дніпро нещодавно, да, тільки за останній час Дніпропетровщина пережила кілька масованих ударів. Ціль російської армії, вона незмінна, це цивільні об'єкти, зокрема критична інфраструктура, що ми бачимо сьогодні, да, з ліквідацією наслідків пов'язані всі наші основні виклики, це якраз от є основний напрямок нашої роботи. Крім того, в області хочу нагадати, що у нас продовжується евакуація з прифронтових громад Синельниківщини, і там триває з сорока населених пунктів, вона йде у нас примусово, це з останніх рішень. Тому це от загальні виклики у нас. Дуже приємно, що зв'язок є, от з вами я на чотири джі від Київстара, тому що світла була нема.
Ну що ж, будемо сподіватися, що повернеться і світло дуже швидко, наскільки це можливо. Дякую вам дуже за інформацію, пане Іване. Я нагадаю глядачам, що про ситуацію на Дніпропетровщині після російських обстрілів нам розповів Іван Начовний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.